Всім привіт! Ну що, в полі вже з культиватором міжрядним. Сьогодні я на Авалоні. Я вже багатенько зробив, я ще вчора почав, але не знімав відео, робив бистренько, щоб побільше встигнути, щоб сьогодні по-бистрому і вискочити там до обіду. Ну і що, перші мої враження про Авалон. Зараз покажу вам. Ось наші сходи. Все гарненько сходило. Зійшло рівномірно, мені дуже сподобалося. Є, звісно, бур'янець, трошки грязнувате в нас все поле вийшло. Ну, у нас і це, і те поле. Чого не знімав давно, бо були проблеми з полем там, де є тунка, тому не було навіть настрою щось знімати, та й не було нічого цікавого. Ну, там я вже зробив міждурядну культивацію до цього. Тепер заскочив і сюди. Ну що в нас є? Отакий соняшничок, все гарненько посходило. Поки що мені авалон цей подобається, по тому, як він зійшов. Ну, звісно ж, немаловажно те, що в нас тут було, як в нас сіялося. Сіялося новою сівалкою, тому вона положила все в сиру землю, все рівномірно положено. Тобто, ну, по насінинках все гарно виклалося, тобто там 4 на метр, все рівненько, все гарненько, як має бути. Що можу сказати? Поки що все виглядає дуже гарно. Звісно ж, це вже все, ну, буде показано в бункері, чи він гарний, чи не гарний. Але на даний момент, те, як він зійшов, це все дуже добре. Зараз у нас були дощики. В травні, скажімо так, в кінці травня у нас був один дощик. Це соняшнику вже 2 тижні, трошки більше, 16 днів це як посіяний. Десь через тиждень після посіву пішов дощик. І пішов дощик, ну такий дуже гарний дощик, тобто волога злилася на ньому, зійшлася волога та, що була акумульована з цією, що з дощу. Тобто промочило непогано ґрунт, потім був ще один дощик ось недавно на днях, але то такий дощик, що він, ну, тільки бур'ян полив, тобто там на сантиметр, мабуть, промочило, а той менше, ну, коротше, десь сантиметр промочило, тобто не дуже. Ну, ось волога є, не знаю там чи буде видно, ну волога є. Волога є, трошки вологи є, я думаю, що йому буде цієї вологи достатньо, ну а там надіятись, що буде ще у нас дощик, тому що без дощику, щоб ти не сіяв, щоб ти туди не сипав, без дощику воно не буде нічого. Тому зараз заїхав, вже роблю міждурядочку.
Бо бур'янець нормально так підходить. Ну, у нас багато тут берізки. Берізка — це таке дуже неприємний бур'ян, воно це наплутується на лапи, тут чистить постійно треба. Ну, що зробиш? Маємо, що маємо. Чим не травиш, мало що їй бере цю берізку. Тому формуються друга пара листочків. Тут он вже більші. Ну, в цілому непогано. Є, звісно, якась єрунда отака, погризені листочки. Але видно, що вони погризені вже давно, тому що свіжого не видно. Що його могло так погризти, незрозуміло. Я думаю, що це могли бути і мурахи, тому що їх тут чомусь багато. Ось десь місцями я бачу, що навіть бігають. Ось мурашка собі там бігає щось. Але, ну, шкідників конкретно я не побачив якихось. Можливо, я когось не знаю, чогось не знаю, але, ну, я не бачу, щоб десь хтось сидів і це під'їдав. Тому поки що такий от результат у нас по авалону. Далі слідкуємо, далі все покажу.